Всіх вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад, і з цими святами я забув записати огляд п'ятого раунду турніру Team League, в якому наша команда Козацька Рада приймає участь. В даному раунді ми були лідерами, тобто ми, у нас перше право було вибирати героя. Наші суперники це були команда Джекіл, доктор Джекіл і Гайдс, суперники з Вірменії, здається. Вони були фоловерами, відповідно, вони обирали другими свої персонажа. Тут ви можете побачити, яких ми взяли персонажів в певній послідовності. Нам дуже подобалась мавпа, так як вона сильно грала майже всіх персонажів, які залишалися. Єдиний, хто проти мавпи, мабуть, добре грав, це T-Rex і теоретично Булзай міг. Суперники взяли Рекса також, який гарно грає проти більшості персонажів, тільки єдине, що, мабуть, погано грає проти Енні. Ми вирішили не брати Енні одразу, ми взяли Теслу, він також непогано грає проти більшості персонажів. Суперники забрали собі Енні, щоб перекрити, перекрити потенційно нашу Енні, яку ми візьмемо. Ось ми взяли Томоє, яка перекриває Джил та багато ще кого, гарний персонаж, і щоб не брали проти Тесли її. Суперники взяли Джил Трент. Не найсильніший пік, вона програє, по ідеї, всім, хто тут є, але також перекриває багато кого іншого. Ми взяли інженера, далі там був взятий Булзай на контру нашого інженера, теоретично може і проти мавпи зіграти. Ми взяли Сетлер, яка гарно грає проти Булзая, яка може виграти Енні, може витримати Тірекса і проти потенційних там Синбада, якщо його заберуть. Суперник взяв Синбада, він тут не, не сильно розуміє навіщо. Типу, є інженер, якого він не може пробити. Да, він може виграти в Тесли, він нічого не може зробити мавпі і, по ідеї, може навіть виграти в Сетлер, якщо правильно зіграти. У нас, до речі, в минулому раунді був такий matchup. Ми забрали собі гонщика на останній пік. Гонщика ми взяли проти Енні, проти Джил, проти Булзая потенційного. Не особливо на нього звертали увагу. І суперника на last pick забрали Баффі, що для нас було дуже цікаво. Не очікували ми її взагалі. Але як потім вияснилося, вона цілком теоретично може грати з інженером, може зіграти з Томоє, та й з деякими іншими також може зіграти. Мавпи, то мавпа вона може просто добігати через клонів, але багато чого вона не зробить. Тож, по піку, мені здається, що ми виграли пік у суперників, тобто, на мою думку, він кращий. Давайте перейдемо і подивимося, які ми вибрали мапи і як ми розставили персонажів. Мапи були вибрані наступним чином. Так як суперник вибирав перший мапу, він нам одразу поставив Марморель. Ми, здається, супернику поставили бронзу, велика мапа, яка, на яку точно не піде T-Rex, і можна бути впевненим. Далі, далі суперник поставив собі, здається, Санктум, ми поставили собі Сохо, суперник поставив собі театр, і ми поставили собі Хелікер'єр. З такі мапи, Хелікер'єр непогана мапа з токенами, можна відправити туди кудись, якусь Томое, мавпу.
Це range центр на два, у нас непогано ренджовиків. Ось, але є комірка для форсення суміжності. А, тож, давайте по пікам. Ми на першу мапу поставили Теслу. Чому ми його сюди поставили? Бо потенційно є кращі мапи для Тесли. А, ну, герой дальнього бою, він з цієї, наприклад, точки може витягувати бійців до себе в зону з будь-якої точки, якщо він тут стоїть, а, своєю схемою на переміщення. А, і потенційно ми розуміли, що сюди може піти T-Rex. І ми цей matchup тренували, Тесла проти T-Rex. Це насправді такий досить балансний matchup, він трішечки на користь T-Rex, але з першої позиції Тесли все стає реально краще. Ну, потенційно ще сюди мог піти Булзай, якого б Тесла вбивав, потенційно Синбад міг. Ми думали сюди, можливо, інженера поставити, але якщо сюди поставили Булзая, то інженер би йому програв. Ось суперник поставив сюди Тірекса, що для нас було не супер очевидно, бо ми розраховували його на одній з цих мап. Був гарний матч, і Кенні на Теслі зміг виграти matchup на цій мапі, з чим його вітаю. Другий матч у нас був на мапі Сохо. Ми сюди вирішили поставити інженера. Загалом у нас інженер міг піти багато на які мапи. Це могла бути бронза, це могла бути Марморель, це мог бути Гелікер'єр. Мабуть, на ці мапи проти Тірекса, на маленькі мапи ти не сильно його хочеш ставити. Ось, е, ставили його сюди, не сподівалися, що суперники його будуть очікувати. Думали, що він буде тут ловити Томоє, е, буде ловити Томоє якимось, якоюсь Ені, можливо, наприклад, там, чи, чи ще кимось. Е, але суперник сюди поставив Баффі. Типу, matchup наче рівний, якби по статистиці там досить мало матчів зіграно, але ну, на цій мапі я з першою позицією інженера тут Баффі просто не виживає. Я грав цей matchup, мені вдалося досить легко перемогти Баффі, в мене залишався великий запас ХП. Ось, але був досить цікавий матч. І того ми вже маємо рахунок два нуль. На третій матч ми поставили на цю мапу Свень Вукона. Кого ми тут не хотіли бачити? Мабуть, менш за все ми тут хотіли бачити Булзая. Бо тут, здається, центр на чотири на цій мапі, і Булзай, в принципі, непогано пуляє. Але так як у нас були токени, більший контроль токенів через кількість клонів, тому ми вирішили, що мавпі тут буде досить комфортно. Тірекса вони навряд чи сюди поставлять на другу позицію, на цю мапу, ну, не вірили ми в це. Ось, і суперник сюди поставив Синбада, взагалі найкращий матч, який ми могли тільки зловити, мавпа проти Синбада, це найлегша перемога повинна бути для мавпи, і так і сталося. На цій мапі у нас грав Дедлімі Міша, він впевнено виграв Синбада з великим відривом. Отже, четверта у нас гра була на мапі Бронза, паб Бронза. Ми сюди поставили Томоє. Чому? Бо ми очікували на цю мапу або Булзая, або ми на цю мапу очікували Джил Трент, бо Томоє краще грає проти Джил Трент. Ми не очікували Рекса, тут навряд чи буде Ені, бо мапа некомфортна для неї. Якийсь Синбад, Баффі також досить нормально було б. Суперник сюди поставив Джил Трент, я, в принципі, очікував цей matchup, і повинен бути виграшний matchup для Томоє, але, на жаль, Максиму не вдалося виграти цей matchup, так як, по-перше, Джил досить класний був декордер, він йому скинув дві сімки під низ колоди, відповідно, не було демеджу в певний момент гри. Ну і е, таким чином Джил перемогла Томоє, і в нас рахунок три один. На четверту і п'яту мапу ми очікували десь T-Rex. Тут у нас був... Е, ми думали, що на одній мапі буде Джил Трент, на одній мапі буде T-Rex. Але, як ви бачите, вони пішли не на ці мапи, у нас тут залишилися Ені і Булзай. І, мабуть, гірше було, якби тут була Ені, але, на щастя, тут був Булзай. Сетлер проти Булзая грає досить круто, бо вона має heal, вона має багато автодемеджу, Булзай небагато ХП, вона має дуже сильні атаки, у Булзая максимальний захист три, тільки дві каверзи. Ну і Сашко на Сетлер виграв впевнено Булзая, там, здається, багато ще ХП залишалося, але, здається, грали до останньої карти. Так, і останній матч у нас був гонщик, по ідеї він повинен був ловити Джил, яку ми тут очікували, але тут була Ені. Потенційно він може зіграти з Ені, бо у Ені не працюють Міссісіпі, він її повинен переїхати, але це досить складний matchup, ми його тренували, Ені просто його забиває, бо у нього більше ХП, і Ені його кожен хід б'є, Чарлі б'є, і мапа ще дуже маленька, де Чарлі може стріляти здалеку, не підходити, Ені може трішки далі відійти, і гонщику дійсно важко. Ну і тут, на жаль, Максиму не вдалося виграти за гонщика, суперник на Ені його забив. Але там залишалося два ХП, тобто теоретично, якби був кращий декордер, мені здається, Максим казав, що у нього дуже поганий декордер був. Якби був кращий декордер, мені здається, це вже який другий матч на цьому турнірі, де йому не везе, то, скоріш за все, виграв би Ені. І от з рахунком чотири два ми виграємо п'ятий раунд турніру Тім Ліги. І наразі ми маємо п'ять поінтів за, за турнір, і ми знаходимося на четвертому місці в срібному дивізіоні. Залишається у нас ще зіграти два раунди, і наступний раунд буде один з самих важливих, так як ми будемо грати проти команди, яка знаходиться зараз на другому місці. І якщо ми її виграємо, у нас дуже великий відсоток проходу в перше-друге місце, і, відповідно, перше-друге місце проходять в наступну лігу, в золото. Якщо ми виграємо, якщо ми, відповідно, програємо, то ми вже нікуди не проходимо, ми будемо знаходитися десь в середині таблички. Але це треба нам виграти, не в нічию зіграти, а виграти наступний раунд. І в сьомому раунді також треба виграти, і ще залежить від того, як зіграють інші команди, яка над нами. Бо там є одна команда, яку ми вже програли, з якою ми грали. Це була команда з четвертого раунду. Тож, друзі, такий був у нас огляд турніру. Кому було цікаво, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. З вами був Влад, і побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!